Продавала власне немовля. Кричуща історія жінки з Києва. Накупити побутової техніки за копійки. Які небезпеки приховують комісійки. Сова-полісменка. Нічна птаха оселилася у відділку рівненських патрульних. Новини середи дивують. События на каналі Україна. У студії новин Віталій Школьний. Вітаю вас. тридцять тисяч гривень за власне немовля. У Києві затримали двадцятишестирічну жінку, яка намагалася продати новонароджену доньку. Пояснила цей вчинок фінансовою скрутою в родині. Шукати покупців почала ще до пологів у соцмережах, але від імені покупців із нею спілкувалися полісмени. Як з'ясувалося, про плани дружини знав батько дитини, але не завадив. У подружжя є ще двоє неповнолітніх дітей.
В теперішній час дитина знаходиться в лікарняному закладі. Відносно матері розпочато кримінальне провадження, передбачене частиною третьою статті сто сорок дев'ятої Кримінального кодексу України, за що передбачено е, санкцію відповідальність до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Шанс вижити. Вперше в Україні кардіологи пересадили механічне серце. За словами лікарів, воно дасть змогу пацієнтам із тяжкою патологією дочекатися необхідного донорського органа, адже термін служби штучного не обмежений. Показали журналістам ще одну сенсацію – унікальний метод рятування дорослих. Наталя Ковачевич далі.
В операційній з десяток моніторів лікарі стежать, як по артерії міліметр за міліметром новий клапан доставляють прямо у середину серця.
Два шлуночки, які качають кров.
Керівник центру кардіохірургії Ілля Ємець на макеті показує ту частину серця, котру ще півгодини тому рятували в операційній.
Лівий шлуночок має два клапани. Це є головний мітральний від.
Коли цей клапан зношується, серце починає качати кров у зворотньому напрямку. Наслідки можуть бути фатальними. Лікарі кажуть, вроджену ваду серця без скальпеля вже кілька років виправляють у дітей, однак дорослим такий метод не підходив.
Ця метода, вона розроблена для тих пацієнтів, яким неможливо взагалі допомогти. Це ці пацієнти, яким все ж таки іноді відмовити не можна.
В Україні вже трьом пацієнтам зробили такі унікальні операції. Автор методики – відомий німецький кардіохірург.
Convinced that he is one of the leading surgeons in Eastern Europe.
Ми тривалий час працювали над такою методикою для людей похилого віку. Нарешті перейшли до клінічних випробувань.
Um, he is uh, very, very well connected to um, European surgeons.
В них беруть участь декілька країн, в тому числі й Україна.
Юрію Бойку п'ятдесят сім. Позавчора йому зробили операцію, а сьогодні вже збираються виписувати з реанімації.
Як ви себе почуваєте, Юрій Іванович?
Львів'янин зізнається, на таку операцію погодився без сумнівів, бо після першого втручання серце так і не запрацювало як слід. Раніше надавали шансів лікарі Івану Гнатовичу. Йому сімдесят шість, і його серце теж підремонтували.
Ви знаєте, я дуже щасливий, що я живий.
Найближчими днями подібні операції проведуть в Італії, Німеччині, Франції та Канаді. Якщо методика виявиться успішною, це дозволить подовжувати життя літнім людям, хворим на серце, на десять і більше років. Наталя Ковачевич, Олексій Клюка, События, канал Україна.
Нова колоритна бійка в Київраді. Цього разу почубилися депутати через сквер на вулиці Глибочицькій. Кулаками з'ясовували, чи віддавати під забудову ділянку. Бійка розпочалася після того, як трибуну взяли в облогу незгодні і заблокували рішення. Йдеться про гектар зеленої зони, яку вимагає повернути забудовник. Підвищення пенсійного віку знову активно обговорюють у Верховній Раді в обмін на гроші ем ве еф. Член Нацради реформ Іван Міклуш підтвердив, що це обов'язкова умова для отримання чергового траншу на сімсот мільйонів доларів. Міжнародні донори наполягають на збільшенні пенсійного віку для українських чино-, чоловіків на три-п'ять років. Зараз вони йдуть на заслужений відпочинок у шістдесят. Українські жінки у п'ятдесят сім із половиною, але до дві тисячі двадцять першого року мають зрівнятися із чоловіками. До слова, росіяни йдуть на пенсію також із шістдесяти, росіянки із п'ятдесяти п'яти. Білоруські чоловіки та жінки перестають працювати із шістдесяти трьох та п'ятдесяти восьми років відповідно. У Польщі вік виходу на пенсію в чоловіків трохи вищий за шістдесят п'ять, у жінок близько шістдесяти років. Однаково чоловіки із жінками працюють у Франції до шістдесяти років та у США до шістдесяти п'яти. Загиблих у катастрофі на півдні Італії побільшало до двадцяти п'яти, ще п'ятдесят поранені. Напередодні два пасажирські потяги просто в'їхали один в одного. Від сильного удару на друзки розтрощило три вагони. Їх розрізали на шматки, аби витягти людей. Тим, хто вцілів, усім миром збирають донорську кров.
Abbiamo un'affluenza di persone.
Тут стільки народу зібралося, аби здати власну кров на знак солідарності з тими, хто постраждав у страшній трагедії в нашому регіоні.
Лікарні по всій провінції Барі переповнені. Італійці зголосилися стати донорами для жертв катастрофи, що сталася на залізниці між містами Андрія та Корато. Дехто займав чергу на здачу крові ще від учора.
Здати кров – це не лише обов'язок, а й задоволення від допомоги.
За ніч загиблих побільшало, тепер їх двадцять п'ять, постраждалих все ще п'ятдесят, шестеро у критичному стані. Тож кількість жертв може зрости, попереджають медики.
Біблія каже, є час для всього. Час для сліз, для того, аби демонструвати підтримку родинам, показувати людяність навіть перед лицем страшного болю. Так слід чинити найближчими днями. Ми маємо з'ясувати правду, що ж все ж таки сталося та хто за це відповість.
Утім, деталей трагедії досі небагато. Влада поки не розкриває причин найбільшої залізничної аварії в історії країни, коли лобом у лоба зіткнулися два потяги, що рухалися однією колією. Відтак версій може бути дві – збій автоматики або ж помилка машиніста. Більше можуть з'ясувати після допиту одного з них, що вижив після аварії. Зараз чоловік у лікарні. Анастасія Асєєва, События, канал Україна.
Анна Ярославна у Франції. За кілька хвилин События покажуть, як унікальне історичне українське судно підкорює західні моря. Плантацію елітних конопель на п'ятнадцять мільйонів гривень знищили на Запоріжжі співробітники Ес Бе У. Вони належали мешканцю Мелітопольського району. Чоловік на власній ділянці облаштував п'ять парників із автоматизованими системами освітлення і зрошення. Загалом понад тисяча кущів. Господарю конопляної плантації загрожує сім років за ґратами. Знижками на кілька тисяч гривень приваблюють крамниці техніки клієнтів. Що стоїть за такими ласими пропозиціями, Ольга Гуска дізнавалася.
Зі знижкою майже три тисячі гривень можна купити зовсім новий холодильник, а все через маленьку вм'ятинку, яку навіть можна прикрити магнітом. Якщо техніка з вітрини має невеликі дефекти, подряпини чи потертості, одразу вимагайте у продавців збавити декілька сотень, а то й тисяч гривень. Пощастить і торгуватись не доведеться. У залі чимало краму, приваблива ціна якого компенсує втрату товарного вигляду.
Зачастую скидки бывают э, на нормальный работоспособный товар до шестидесяти процентов, пятьдесят-шестьдесят процентов это реальные скидки. На более-менее ходовой товар э, это где-то двадцать пять-тридцать процентов. И это товар не с большими дефектами, который можно спокойно использовать. Э, ну, опять же, это чисто косметические какие-то.
Вполювати знижку можна і на електроніку. В інтернет-магазинах смартфони і планшети на кілька тисяч дешевші, ніж у великих мережах. Це так звані відновлені пристрої.
Значит, его вернули по гарантии, его восстановили и опять в продажу. Поэтому он может быть уже поюзанный, потертый, а может быть полностью как новый.
Та тут є підводне каміння, попереджає Дмитро. Саме серед цієї групи гаджетів багато підробок. І що дорожча модель, то більший ризик.
Если его на заводе восстановили, то риски минимальны. Но, к сожалению, восстанавливают в любых мастерских и клеют, рефорбишат.
и продают как под заводского. Тогда риски большие.
Економ ціною приваблюють і реалізатори контрабанди. Гарантію на такі пристрої можна отримати тільки від самого продавця. Тому якщо інтернет-магазин закриється, безкоштовного ремонту покупцям не бачити, пояснюють фахівці і радять купувати гаджети у великих мережах. Ольга Гуска, Анатолій Ворон, События, канал Україна.
Найвищий рівень небезпеки оголосили в Іспанії через спеку. У провінції Валенсія температура в затінку сягає сорока чотирьох градусів. Медики застерігають людей від перегріву, адже за таких температур він може виявитися смертельним. Синоптики ж готують іспанців до найгіршого. Аномальна спека може триматися ще тиждень.
Тут дуже спекотно. Почуваюся, наче пінгвін у Сахарі. Знаєте, сімнадцять років тут живу, а такої спеки не бачив.
Пийте більше води, уникайте сонця і відпочивайте якнайдалі від доріг.
Страхіття, передати не можу, скільки п'ю за день води. У затінку ще нічого почуваюся, а бути на осонні нестерпно.
Спека триматиметься сьогодні і в Україні. Термометри покажуть скрізь не нижче плюс тридцяти одного. Найгарячіше буде на Одещині, Луганщині та на Запоріжжі. Велика Британія прощатиметься із Євросоюзом щонайменше чотири роки, заявив міністр закордонних справ країни Філіп Гемонд. Значно швидше країні вдасться попрощатися із жертвою Брекзиту, британським прем'єром Девідом Кемероном. Він уже виїхав зі своєї резиденції. А ось хто пережив його на Даунінг-стріт десять, дивіться просто зараз.
Девід Кемерон вивозить речі з прем'єрської резиденції в доброму гуморі. За шість років прем'єрства Кемерон заробив на чималу пенсію. Коли йому виповниться шістдесят п'ять, матиме мільйон двісті тисяч гривень плати на рік. Але серед трьохсот коробок для перевезення немає бокса для кота Ларі. Він залишається на Даунінг-стріт десять.
Новина, на яку ви всі чекали.
Я можу ексклюзивно підтвердити, кіт Ларі лишиться в офісі, аби служити Терезі Мей. Джек Еванс, журналіст.
Найвідомішого на всю Британію кота Кемерон лишає у спадок своїй наступниці. Ларі оселився у нього шість років тому. Його офіційно найняли на посаду мишолова. Він єдиний з британських чиновників має ліцензію на вбивство. Щоправда, скористався нею лише раз, коли вбив на Даунінг-стріт свою першу і останню мишу. За таке ледарство Ларі ледь не вилетів з посади, але харизма хвостатого була сильнішою. вісімдесят дев'ять відсотків опитаних британців стали на його захист, і він залишився жити в резиденції.
Я не можу мати кота, бо знімаю квартиру. Тож, коли почула про це, одразу зраділа, що можу зарадити. Він такий пухнастий, милий, класний кіт. Обожнюю.
Тепер політологи радять наступниці Кемерона Терезі Мей заприятелювати з Ларі, адже якось неприязнь до цього впливового кота ледь не коштувала Кемерону вирішальних голосів на виборах. Анастасія Асєєва, События, канал Україна.
Сова на службі в патрульних. Незвичний талісман з'явився у полісменів Рівного. У гаражі з автомобілями оселилося совеня. Як воно потрапило на службу та яке прізвисько отримало, розкаже Володимир Миколайчук.
Ось зараз ми побачимо, де живе наша патрулька.
Що, окремий гараж виділили?
Так, для неї виділили окремий гараж, навіть два. Обережно заходимо. Наша патрулька.
Для пташеняти поліцейські змайстрували ось таку спеціальну конструкцію. На ній совеня і живе ось уже тиждень, відколи на вулиці його підібрав патрульний.
Привіт. Хорошенька.
Людей не боїться, охоче йде на руки.
Бачите, як тримається не тільки лапками, а ще й дзьобиком. Можливо, вона зголодніла, тому так реагує. Ми її кормимо, кормимо її мишками, все як.
М'яско почала їсти, да?
Ну, ми м'яско шматочками не даємо їй, а тільки, тільки мишки. Ось, тому що нам так рекомендували в зоопарку, ми з фахівцями консультувалися. Не природня жартива птаха, але вона красуня людей, а до незнайомих агресивніша.
А ще фахівці визначили, знайда дівчинка. На нічні виїзди пернату напарницю патрульні ще не брали. Вирішили, хай освоїться. Та уже видно, вигляд поліцейських автомобілів її зовсім не лякає. Совеняті всього чотири тижні, воно ще самостійно не може літати, а поліцейські її прозвали «Патрулька», бо має досить норовливий характер. Для солідності совеня ще називають Миколаївна. Що з нею робити далі, поки що не вирішили.
Могли одразу віддати в зоопарк, але так вона нам полюбилася, стала символом нашої патрульної поліції. Ми вирішили її трішечки у нас тут виховувати, відгодовувати. Ну а вже потім це вже як на розсуд. Якщо вона захоче від нас полетіти, чи треба буде передати її зоологам, спеціалістам, звісно, ми це зробимо.
Апетит у патрульки Миколаївни відмінний. Щодня з'їдає мінімум дві миші, тому поліцейські не виключають. За кілька тижнів їм все-таки доведеться попрощатися з пернатою напарницею, бо їжі для такої ненажери вже не настачать. Із Рівного Володимир Миколайчук, Віктор Мищук, События, канал Україна.
Легендарне старовинне судно Анна Ярославна з України покажуть у Франції. У Бресті нині стартує міжнародний морський фестиваль. Серед вітрильників і копія давноруського човна. Змайстрували його одеські мореплавці-аматори. Вони разом із курсантами морської академії вже вдруге представлятимуть ладдю на виставці. Усі охочі матимуть можливість піднятися на палубу та скуштувати українських національних наїдків. Завершиться свято дев'ятнадцятого липня великим морським парадом. Якщо ви стали свідком надзвичайної події, надсилайте відео нам на електронну пошту на адресу события т в равлик укрнет. На цьому поки все. А ще більше новин буде в Событиях о п'ятнадцятій. Залишайтеся з Україною.